Доброго дня, шановне панство, яке любить історію нашого Запоріжжя і взагалі нашої України. Сьогодні моя розповідь піде про пам'ятки, які ми з вами можемо побачити на фотокартках Якова Павловича Новицького, нашого запорізького та дніпровського краєзнавця. Оригінали цих фотокарток збережені у місті Києві. І так, отже, саме перше фото – це у нас пам'ятник на честь закінчення будівництва обхідних каналів на порогах Дніпра. Знаходився він біля вільного порогу. Його можна було побачити ще сто років тому, до того моменту, як під час будівництва Дніпровської греблі восени тисяча дев'ятсот тридцять першого року він був затоплений. Приблизна дата будівництва його тисяча сімсот вісімдесят другий рік. На задньому фоні можемо побачити частину обхідного каналу, а також селище на лівому березі Дніпра. Наступне фото. Це пам'ятник Івану Сірку на його могилі в селищі Капулівці. Далі, це в нас половецький воїн. І на цьому фото це теж той самий воїн. Що цікаво, дивимось на задній фон. Тут в нас е, знаходиться майстерня, де з граніту були зроблені різні вироби. На жаль, точно невідомо, де був зроблений е, цей фотознімок. Е, можливо, це майстерня, яка знаходилась на острові Хортиці, можливо, майстерня у Наталівці або у Олександрівську. Але фото досить таки цікаве. І надгробки теж цікаві. Так, наступне фото. Це скульптури на фабриці Корнеліуса Гільдебранта. Кувшины, найденные во дворе крестьянина села Петра Свистунова Александровского уезда в тысяча девятьсот втором году на глубине одна вторая аршина. Мастерская гончарных изделий, горны, более десяти разбитых и целых кувшинов различной величины и формы. Ну а це наш запорізький дуб. Сто років тому знаходився він у селищі Верхня Хортиця на подвір'ї Арона Гардера, меноніта-колоніста. Такий він мав вигляд. Зараз від нього залишилась лише одна гілка, яка жива. Наступне. Остров Хортица, скала Столбы или Екатерининское кресло. Первое от речища. Зимний снимок тринадцатого февраля тысяча девятьсот пятого года.
Остров Хортица на Днепре, северный конец, скала Высшая голова. Снимок девятнадцатого февраля тысяча девятьсот пятого года. Хортица на Днепре, северный конец, скала Лазня. Со стороны речища Старый Днепр. Снимок девятнадцатого февраля тысяча девятьсот пятого года. Столбы. Три скалы острова Хортицы, разделяющие течение Старого и Нового Днепра. Вид с камней, расположенных среди реки, шестого августа тысяча девятьсот пятого года. Правый берег Днепра, скала у паромной переправы с острова Хортицы, шестого августа девятьсот пятого года. Вид с берега. Песчаный перевал при устье Верхней Хортицы. На берегу Тырла, через Днепр видны скалистые берега острова Хортицы. Это то место, де річка Верхня Хортиця впадає у Дніпро. Урочище Царская пристань на Днепре. Вид с противоположного берега острова Хортицы. На берегу и песчаной отмели табун лошадей. Снимок шестого августа тысяча девятьсот пятого года. Ну, можливо, на задньому фоні є так зване село Царська пристань. Урочище Вырва, шестого августа тысяча девятьсот пятого года. Через песчаный перевал виден Днепр и берега Хортицы. Справа остров Канцерский. Столбы Хортицы. Три скалы, разделяющие течение Старого и Нового Днепра, шестого августа тысяча девятьсот пятого года. Урочище Сагайдачного. Вид с Дурной скалы двадцать седьмого августа тысяча девятьсот пятого года. На противоположной стороне, окруженная лесом, скала Середня. Скала Середня досить таки цікаве місце. Вона, е, на вигляд нагадувала високий степовий курган. На вершині цієї скелі знаходилось, е, крісло та люлька Сагайдака. Це були камені, які вручну були оброблені ще багато століть тому. Колись, е, компанія Олександрівський гуляк, е, приїхала в урочище Сагайдачне і, е, знаючи легенди про скарби, які знаходились в Сагайдачному, скарб Сагайдака, вони зробили таку, е, досить неприємну подію. Вони підірвали в пошуках скарбів крісло та люльку Сагайдака. І ось ці камені, які знаходяться на вершині скелі, це так і є залишки від крісла та люльки Сагайдака. Ось такий вони мали вигляд тоді. А взагалі скала Середня, е, по легенді, вона нам нагадувала про ті часи, коли, е, значить, е, Участь у повстанні Івана Мазепи були страчені запорожці на цій скелі, і вона мала іншу назву Казная скала. Отже, така легенда є. А на дурної скелі, з якої зроблений цей снімок, був на початку вісімнадцятого сторіччя у тридцятих роках чумной лазарет. Чуму тоді вважали дурною хворобою, і це одна із версій виникнення назви цієї скелі. А ще є така версія, що вона, е, найбільш вірогідна версія, це те, що вона заважала при проходженні е, дніпровськими лоцманами порогів. І вона була вже останньою такою перешкодою, і тому казали, що вона сіла по-дурному. Тобто, вже пройдя всі дніпровські пороги, остання така перешкода, яка виринала із берегів Дніпра, це була дурна скеля. І тому е, казаки, лоцмани запорозькі, казали, що вона сіла по-дурному. І біля неї знаходяться лави Скопцова і Перейми. Це дніпровських лоцманів, які, можливо, були розбиті під час проходження дніпровських порогів саме в тому місці, біля дурної скелі. Так, дивимось далі. Вид на остров Хортицу с дурной скалы в урочище Сагайдачном. Справа Саутина скала. двадцать седьмого августа тысяча девятьсот пятого года. Вид на Днепр и урочище Сагайдачной с Саутиной скалы. На противоположном берегу видна дурная скала, против нее на реке камни Переймы и Скопцовы. Вдали слева колония Кичкас. двадцать седьмого августа тысяча девятьсот пятого года. Тобто ось саме оці камені, це і є там Скопцова і Перейми, лави, так звані лави. Названі на честь лоцманів. Перейми і Скопця. Ну, а це самі Дніпрові пороги. тисяча дев'ятсот восьмий рік. Ось такий вони мали вигляд. Ну і останнє фото — це теж острів Хортиця. А зараз цієї скали вже немає. На задньому фоні можемо побачити Вознесенську церкву на лівому березі. А тут рибалки на острові. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, далі буде цікаво. Продовжимо вивчати історію нашого славного міста. Всім до нових зустрічей.